Е, Ви сьогодні співали для е, жінок військових, і їх сюди запросили, щоб відпочити. Для вас співати для військових – це робота чи відпочинок?
Для мене це велика відповідальність. А, я не думаю, що вони за ці три години змогли відпочити. Ви самі розумієте, що це нереально. Але я сподіваюся, що хоча б щось вони отримали сьогодні і якийсь позитив. Вони усміхались, вони плакали. І я сподіваюся, що щось залишиться, якісь, якась енергія, яка б їм давала сил а, після сьогодні.
Особисто для вас раніше було відпочинком до чоловіка поїхати, бо там не було такої війни, як тут. Тепер в ваших в сім'ї в двох країнах війна. Особисто ви з чоловіком як бачитесь і чи відпочиваєте?
Е, я не можу сказати, що я туди їздила відпочивати, їздила туди до коханої людини в першу чергу. Е, це завжди було, супроводжувалося якимись моїми релізами або ще з чимось. Е, ем, я не знаю, якось буде, ну, це життя і так склалося. Ем, наразі ми не бачилися вже давно. <laughs> От, я за ним дуже сумую, але він пообіцяв, що приїде на Новий рік до мене, е, сюди, в Київ.
Е, Скоро Новий рік, і хтось планує святкувати, хтось працювати. Деякі артисти вже потрапляють в скандали, що погодились на якісь корпоративи в Буковелі. У вас які новорічні плани?
Е, я виступатиму у Новий рік. Е, це буде мій такий міні-концерт, і сподіваюся, що приїде чоловік і будуть всі друзі поруч в цей день. От, е, і все. І потім беру собі відпочинок на місяць, бо його не було дуже-дуже давно, і я хочу просто якось трошки відновитися.
Скажіть, будь ласка,
Спокій водночас і величезну якусь таку, знаєте, щирість, відвагу, щось чесне. Я хочу, щоб сьогодні тут, коли я буду співати, щоб ви кожна щось від мене взяли. Візьміть, будь ласка, може якісь слова, може якусь ноту, може якусь емоцію. Я б хотіла дуже сильно, щоб у вас щось залишилося і щоб це вам дало трошки більше сил.
Ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця.